Зараз ми будемо пиляти трубу шістдесят на сорок міліметрів. В перетині товщина стінки два міліметри під кутом сорок п'ять градусів. Вставляємо, зажимаємо заготовку нашу. На що злі-, слід звернути увагу, коли пиляєш під кутом сорок п'ять градусів, не прижимати сильно пилку, тому що, е, за рахунок того, що під кутом заготовка, трошки уходить диск і, е, різ не досить рівний виходить. Тому якби треба, е, не сильно нажимати на пилку. Ну що, старт. Що ми отримали? Реально наш різ. Досить таки рівний і не складно буде його зварити з іншою трубою. Зараз попробуємо ще раз відрізати під кутом сорок п'ять градусів. На даний момент у нас теж труба шістдесят на сорок міліметрів, але її товщина складає вже три міліметри.
Ось ми бачимо зеркало, яке в нас вийшло по різу. На черзі прямий різ, труба шістдесят на сорок і товщина стінки два міліметри. Пробуємо. Збираюсь зробити ворота. Зробив основні направляючі, кути позапилював під сорок п'ять градусів, щоб було легше їх стикувати. Ось уже одні є зроблені ворота мною. Взагалі все виявилось не так складно, хоча я не являюсь ні сварщиком, ніколи не вчився на сварщика. Просто придбав сварочний апарат Tesla і ним пробую. Це все трошки, трошки помилки бувають при сварці, ну взагалі-то все. Купив направляючу із самісінької Італії, все оцинковане, всі комплектуючі теж оцинковані, і сама конструкція досить хорошо себе зарекомендувала. Немає ні скрипу, дуже легко двигаються ворота. То сам процес сварки знімати не буду, бо це буде дуже скучно спостерігати. Зніму вже готовий варіант. На даний момент основна рама зварена. І зараз я буду приварювати цю рейсу, по якій, власне, ворота і будуть рухатися взад-вперед. Так, на даний момент ми приварили направляючу рейсу по всій довжині, десь прихватками такі через кожні двадцять-двадцять п'ять сантиметрів. І приварена розчалка. Так, тепер нам треба внутрішні ребра понаварювати. І вже буде схоже на ворота. Ну, вже зараз навіть трошки видно, що це вже дійсно ворота.
Саш, Саш. Уже вечір. Ворота фактично готові, все на прихватках, вже всі елементи зроблені. Але ще тут буде врізатися замок, для того, щоб можна було не навісний, а щоб відкривався з двох сторін. Ну, ось приблизно так, як на старих воротах зроблені з засовчиком. То приблизно такий же варіант буде і тут зроблено. І потрібно все обварити, зачистити шви, ну і далі фарбувати вже власне ворота. Значить, на даний момент я затратив вісім робочих годин для того, щоб зробити цей каркас. Наші ворота фактично готові. Вже залишилось тільки зачистити сварні шви і пофарбувати їх, погрунтувати. Врізаний замок, так як автоматики на даний момент немає, ну, приблизно так він буде працювати. Розмір ворот, грубо кажучи, чотири на два десять. Сама направляюча рейка шість метрів. Не обрізалася. Для того, щоб закріпити каретки, я придумав таку конструкцію. Восьмерка метал, просверлені дирки наскрізь на шістнадцять і шістнадцять болти з гайками. Болти заварюються тут, обрізаються, і в нас виходить така пластина. Що ми маємо, так як немає досвіду кріплення у мене, якщо я не вгадаю з висотою, я завжди зможу підложити шайбу і знов зажати цю каретку на потрібну висоту. Тут достатньо місця, на шпильки я оставляю, щоб було місце, куди підкладувати шайби. І ця конструкція, я збираюсь цю площадку, яка із шпильками, просто приварити до закладного швеллера в потрібному місці. У мене є, так як дирки тут овальні, я їх можу передвигати вправо чи ліво, а по висоті я зможу за допомогою шайб регулювати. Це упростить, на мій погляд, задачі з установкою воріт. Наші ворота вже зварені, пофарбовані і готові до встановлення. Треба заказати метал і займатися встановленням воріт. На даний момент ворота встановлені. Я показую. Відкриваються вони без зайвих зусиль.
Значить, що я тут зробив? Для того, щоб зменшити дребіжання, шум під час відкриття, то приклеїв звукоізоляційну стрічку, яка йде по профілю, і безпосередньо до неї прижатий жесть наша профнастил. І якщо так послухати по звуку, то немає такого неприємного звуку. Це все, що я хотів сказати про наші ворота.